Вітаю всіх на каналі Second Shopping. Я Ніколь. Сьогодні огляд у Аврорі. Починаю я з їстівного. Чай чорний, розсипний від Ахмат, він на знижках на цьому тижні. Ціна сімдесят дві гривні, це сорок пакетиків у пачці. Снікерс батончик п'ятдесятиграмовий за двадцять чотири гривні, а ось Нестле за сорок дві. Така вона величезна упаковка. До кави від Рошен печиво двадцять гривень. Крем-паста шоколадна сімдесят сім гривень з ось такою веселою пандочкою. двісті п'ятдесят грамів. Баунті для тих, хто полюбляє кокос двадцять п'ять гривень і цукерки від Міленіум також зі знижкою. Зефір у глазурі ось такі маленькі стіки за п'ять гривень. Зефірка до кави написана, я думаю, до чаю також може бути. Дубайський шоколад, також невеличка ось така упаковка, тридцять дев'ять гривень. Я дубайський шоколад ще не коштувала, двадцять сім грамів тут. Для догляду за взуттям губки є різноманітні, за різною ціною, також від Silver за тридцять шість гривень. Іграшка антистрес, лапка сорок чотири гривні. Вологі дитячі серветки сто двадцять штук за сорок дев'ять гривень, ромашка і перфект сорок дев'ять гривень зі знижкою. Бум на тапалапку пішов, ось таке маршмеллоу за двадцять дві гривні. Також маленькі ось такі маршмеллоу, там у вигляді сердечок за дев'ять гривень двадцять грам. Шоколад Міленіум п'ятдесят одна гривня вісімдесят п'ять грамів. Знижено ціну на ось цей автомат з жувальними гумками, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Цукерки від Шарм також є і багато, ви знаєте, пряничків. Це з сердечками, я думаю, це ще лишилися з свята Святого Валентина, чотирнадцять гривень. І також є вже пряники імбирні, це на пасхальну тематику. Ось такий кролик тримає крашенку, є ось такі кролики з різноманітними малюнками від фірми Добрик.
Дзвоник, і касир скоренько прибуде.
сімнадцять гривень за сорок п'ять грамів з різними візерунками.
Всі вони такі, знаєте, цікаві, всі хочеться а, спробувати скуштувати. Рожеві, ось такі з пасхальними крашенками. Блакитний також є. І ось таке кругленьке ще є також великоднє від Добрик. Тут також різноманітні візерунки. Курчата, кролики і кекси. Ціна дванадцять гривень за двадцять п'ять грамів. Цукерка ось така шоколадно-вафельна за сімнадцять гривень. Солоний крекер є, написано піца, ціна двадцять чотири гривні. Концентрований чай ось у пакетиках, це заварювати не потрібно, а там рідина всередині, заливаєте у кип'яток і п'єте чай, одинадцять гривень, тут два смаки є. Ну, це в нашому, в нашій Аврорі в цій, можливо, у вас більше смаків. Мівіна і швидкого приготування локшина зі знижками. Панірувальні сухарі, до речі, тут також є, бо я за ними бігаю у продуктові магазини. Тут також є і сода харчова. Вафлі пшеничні сімнадцять гривень. Ось такі подібні я купувала в А Т Б, але із інш-, іншої фірми. Ці я ще не куштувала. Для глінтвейну прянощі є і основа для приготування глінтвейну. До речі, вона залишилася одна. Ціна дванадцять гривень зі знижкою зараз. Харчова плівка завжди потрібна на кухні зараз зі знижкою. Ложка для морозива написана ось ця, також на знижках, довга тут така ручка. Ви знаєте, якщо у вас висока чашка, вона також буде доречна, а, якщо немає такої довгої, а, ложки для чаю. За тридцять дев'ять гривень це терка для часнику ось така. двадцять чотири лопатка кухонна силіконова, також завжди у побуті необхідна. Форма для випікання силіконова, ведмедик. Для приготування кексів ось такі металеві форми. А це силиконова форма за сорок дев'ять гривень для приготування цукерок. Яскрава, досить цікава, багатенько там буде цукерок. Чайник, ось цей заварник за сто сорок дев'ять гривень зараз. шістдесят дев'ять гривень це набір стопок. Також є акції, знижки на салатники та тарілки.
Ось з квіточками, дивіться, яка гарненька тарілочка. Нічники для дитячих кімнат, ось такий начебто ретро-телевізор. сімдесят сім гривень, також є за вісімдесят вісім у вигляді лампи. Це я показувала вже, це для читання книжки. Кришка універсальна вже зі знижкою, ось ця скляна. А поряд якась з силіконовою вставкою нема поки що знижок, ви знаєте, але ще кришки у нашій Аврорі є в наявності. На стієчці для рукоділля ось тут також є знижки на резинки. Дуже багато всього є і шпиці. Для хендмейду багато ось цих невеличких букетиків з квіточками. Мені особисто сподобались ось ці ніжно-помаранчеві ці піони. Такі букетики були в різних кольорах, ось, наприклад, в ніжно-бірюзовому. Гвоздичка також є ось така червона. Це начебто ягідки. Ще були ось такі фіолетові піони. Це, напевно, щоб плести, я так розумію, віночки. Короб для зберігання речей, ось так він складений. Такий досить важкий. дев'яносто дев'ять гривень. Він зараз по акції. Коштував сто сімдесят дев'ять. Харчова ємність сто тридцять дев'ять, металева з кришкою.
Хочеш краси?
Прозора кришка. Все видно, що всередині. Для прання капсули. Також диски для прання, бачите, зі знижкою від Персіл. Багато тут було червоних оцих цінників, зараз знижка. Якщо необхідний порошок пральний або засіб для миття, тут можна знайти на знижках. шістнадцять гривень ось цей засіб для миття посуду. За п'ятнадцять вологі дитячі серветки. Мило рідке шик дігтярне. Стелажі для взуття були ось двісті сімдесят дев'ять гривень, хоч він і менший, але мені здався такий досить міцним. І за п'ятсот сорок дев'ять це напольна ось така вішалка для одягу. Ось ця на чотири полиці, мені вона, до речі, сподобалась. І та, що вище, вона на п'ять полиць.
В нашій Аврорі вона остання. Бульбашки мильні шістдесят дев'ять гривень. Ось такий в вигляді морковки, і це вентилятор. Ось такий ручний, бачите, поки що є, потім, коли буде спека, такого в Аврорі вже не знайдеш. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Кашпо ось таке зроблено у вигляді е, таких чоловічок, які сидять. Акція на Head and Shoulders. На гель для душу також за дев'яносто дев'ять гривень, величезна упаковка. Антиперспиранти також на знижках, як чоловічі, так і жіночі. Тут ціла купа, бачите, по різним цінам. За двадцять п'ять гривень рушники паперові. В складання ось такі я на кухні використовую завжди. Серветки косметичні за тридцять чотири гривні, також вони м'якенькі, у побуті необхідні. триста сорок дев'ять гривень це навушники, а це для дорослих і для дитини за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Пристрій зарядний також за двісті двадцять дев'ять. І на полицях зі знижками був ось цей ліхтарик настінний.